Друзі, всім привіт. Ну, по-перше, всіх з Новим роком. Всім бути здоровими, щасливими. Щоб закінчилась війна якомога скоріше, це ясно. Ну і тим, хто уже отримав визначеність у цьому році, тих вітаємо. Хто ще не отримав визначеність у формі свого постійного місця проживання в Австралії, сподіваюсь, отримає таку визначеність наступного року, тобто не наступного, цього 2025-го, який вже наступив. От, в ті 786, яких ще не запросили, сподіваюсь, найближчим часом будуть запрошені і візи будуть видані. Ну і всі інші, хто чогось чекає або не чекає, або робить, або не робить, теж бажаю удачі. Ну і трошки привідкрию сьогодні свою кухню, на що я дивлюсь, коли я пишу. На що я дивлюсь, я не можу розраховувати на удачу, тому що це моя робота, отже, я маю робити це правильно. На що я дивлюсь, коли пишу свої submissions, коли я подаю на 866 візу? На що я дивлюсь? Я буду старатись коротенько, щоб нікого не завантажувати, тому що новорічні свята всім важко. Значить, два елементи. Перше. Ситуація у країні походження, тобто в даному випадку це Україна. Друге, суб'єктивні відчуття людини щодо цієї ситуації. Два моменти. Ці protection кейси базуються на цих двох моментах. Ситуація в країні походження і суб'єктивне відчуття. Чи є відчуття страху переслідування через те, що ви є в групі осіб, яким загрожує небезпека, і чи ви цього боїтеся? Чи не боїтеся? Чи вам не страшно? Окей? Тобто, це називається в Австралії country information. Що відомо про вашу країну, що там відбувається, і як це можна пов'язати з вашими суб'єктивними відчуттями. Де я беру country information? Наприклад, Freedom House, наприклад, US Department of State, наприклад, інші перевірені джерела, Reuters, тощо, міжнародні організації і так далі.
От для прикладу покажу вам, що думає United States Department of State. Хоча ми в Австралії, але можна легко цитувати US Department of State щодо їх думки про Україну, того, що відбувається в Україні. Я думаю, що я копію цієї доповіді залишу лінком під відео. Дивіться, це доповідь 2023, 24 ще немає, 24 вийде десь в квітні-травні 25-го. Значить, 2023 Country Reports on Human Rights and Practices, Ukraine. Okay. Human Rights and Practices. Не все, що тут є, нам потрібно. Не все. Тому тут не можна копіювати сліпо. Його тут можна завантажити від 60 сторінок буде. Але є деякий дуже-дуже цікавий момент. Ну, починається воно з Invasion Russia, що Russia робить, і які жахливі речі вона робить, і опресія minority groups, і civilian deaths, і так далі, і так далі. Але далі, ну, просто дуже цікавий параграф. There were also significant human rights issues involving Ukrainian government officials. Тобто це потенційно відкриває можливість боятися не тільки російську окупацію, а й українську владу. Чого раніше не було в Україні. Ну, ні, було, але для тільки там high profile політичних активістів і антикорупційників. Да? А зараз це доступно потенційно для більшої кількості людей. Потенційно. Тут треба бути обережним, наскільки ми розширяємо це. Дивіться, significant human rights issues involving Ukrainian government officials, although not comparable to the scope of Russia's abuses. Хоча і це можна порівняти з human rights abuses, які робить Російська Федерація. Тобто Україна набагато менш агресивна і опресивна, але вона це робить. І є credible reports. Цікаве дуже це слово credible, ті, які можна повірити, правдиві доповіді, що enforced disappearance, зникали люди, тортури, cruel, inhumane, degrading treatment or punishment. Я навіть не знаю, як це все українською, зараз буду довго перекладати. Я думаю, що ви зрозумієте, що це Тортури, насильницькі дії, покарання фізичні, психологічні, які degrading для людини, які знищують особистість. Harsh and life-threatening prison conditions. Ну, я думаю, що це не новина, умови в тюрмах. Arbitrary arrest and detention – затримання без правових підстав, називаємо це. Без правових на це підстав. Серйозні проблеми з незалежністю судової гілки влади, це не новина. Restrictions on freedom of expression, обмеження висловлювань. Оце цікаво, цього ніколи не було в Україні. Ну, я так думаю, слухайте, моя думка теж суб'єктивна. І кейс офіцерів, і членів трибуналу думка теж суб'єктивна частково, і суддів у судах частково суб'єктивна думка. У нас всіх трошки є суб'єктивізм. Значить, freedom of expression, в тому числі щодо медіа, погрози журналістам, переслідування журналістів, цензура, ну це нас не цікавить, ну це нас цікавить, але ми звичайні люди загалом, а ми не журналісти. Serious restrictions internet, обмеження свободи в інтернеті, це цікаво, я думаю, що цього ніколи не було, але окей, я можу помилятись. Значить, суттєве втручання у свободу зібрань і асоціацій, обмеження пересування, да, це ми все знаємо. Серйозна корупція, це знаємо, це завжди було. Гендерне насилля, тобто, причому extensive, дуже серйозне, масштабне гендерне насилля. Тобто, я думаю, що більше жінок, ніж чоловіків. Да. Систематичні обмеження асоціації, це ми вже проговорювали. А це цікаво, про те, що я не знав про це, існування найгірших форм дитячої праці. І далі такий комент, що деякі з цих human rights проблем пішли від запровадження воєнного стану, який зменшив демократичні свободи, включаючи пересування, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Окей. Деякі, але не всі. І далі читайте, далі там все дуже, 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 дуже цікаво, в тому числі відсутність справедливого судового процесу, в тому числі відсутність справедливого судового процесу над тими, хто може бути винним у колабораціонізмі, але це не точно. Ну, там дуже цікаво все.
Це що думає US Department of State, в тому числі про недовизначеність колабораціонізму в українському законодавстві і так далі. Цікаво, це дуже сумно, це гіперсумно, тому що це серйозний абзац, і хоча він контрастує з тим, що робить Російська Федерація, типу, що українське wrongdoing набагато менше, ну навіть не каже набагато менше. Not comparable to the scope of Russia's abuses, тобто не каже набагато. Його не можна порівняти до російського аб'юзу, але тим не менше він є. Ось вам, будь ласка, апліканти на замітку, думки. І далі можна читати, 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 читати. Головне не робити Ctrl-C, Ctrl-V без примінення, тому що треба вміти приміняти. Але ось сьогодні в тому числі дивився на цей документ, дивився ще на Freedom House, що Freedom House каже про Україну. У них вже про 2024 є у Freedom House багато яких речей. І там по версії Freedom House ми там сповзли просто страшно по багатьом-багатьом показникам, там теж дуже сумна картина. От, сумна картина і для України, як для держави, менш сумна картина, як для апліканта, який хоче базувати свою 866 на певній своїй вразливості, страху через те, що. І далі детальному поясненню. Я завжди кажу людям, які звертаються до мене, що аплікашка – це добре, якщо ми просто чекаємо на політичну волю від австралійського уряду, окей? Якщо ми хочемо комусь щось пояснити, якщо не буде політичної волі, і ми будемо змагатись за цю 866, то просто аплікашка цього недостатньо. Потрібні submissions, які пояснюють, чому ви в класі осіб, яких будуть переслідувати. Або, може, ви не в класі осіб, які будуть переслідувати, і тоді вам тільки треба надіятись на політичну волю, що просто в один день прекрасний австралійська влада зробить з 866 те ж саме, що 786. Але оскільки моя справа — це не надіятися, писати такі submissions, які можуть витримати хоч якусь критику, то я вибираю писати, аніж надіятися. Тому, коли ви звертаєтесь до Migration Agent або до Legal Practitioner, до lawyer, Я думаю, що будь-яка людина, яка має хорошу практику, хороший імідж, буде писати submission. Не просто буде вас чарджити за аплікашку, а буде робити submissions щодо вашого кейсу. В цьому то, в принципі, і полягає вся вартість послуг, тому що submissions – це складна інтелектуальна робота. Але я трошки сьогодні вам привідкрив завісу і трошечки розповів, чим я користуюсь. Намагався бути якомога простим поясненням. Тому ще раз всіх з Новим роком. Хай у вас буде здоров'я, хай у вас буде наснага, і хай буде більше добра і, звичайно, миру в цьому році. Ну, до нових зустрічей і до нових відео. Всім щасти!